Село Угільці – історичний та мальовничий край Рівненщини. Згідно публічних даних, населення тут близько 300 людей. А через війну та й узагалі народжуваність зменшилась. Відтак це призвело до того, що єдиний навчальний заклад довелося зачинити.
Працював навчальний заклад. Декілька років назад був проведений повністю капітальний ремонт. Напевно, вплинуло все і народжуваність в нас на Україні. Напевно, вплинуло військовий стан, те, що спад дітей пішов народжуваності. Тому на даний час перший клас 0 дітей, другий клас теж немає наповнюваності. Було прийнято рішення, щоб заклад переформатувати. Декілька дітей, яких є зараз три початкової школи, вони будуть підвозитися автобусом до опорного закладу разом із своїми старшими однолітками.
Натомість, аби приміщення не пустувало, громада вирішила облаштувати тут центр патріотичного виховання.
В цьому центрі, ну, в літній період дуже багато у нас запитів було від наших рівненських і пластунів. Були від громадських молодіжних організацій запити на проведення семінарів, навчань. У нас теж є така кімната, де ми можемо проводити це. Далі, на зимовий період, навчальний рік, ми плануємо, що тут на базі цього закладу ми будемо проводити гурткову роботу іменно патріотичного напрямку.
Тут вже встигли обладнати кімнату із 20 ліжкомісцями. В планах ще одна така ж кімната. Є робоча зона для керівників, оупен-хаб, пральня та навіть фельдшерська.
Справді, школа не закривається, вона знаходить іншу форму, іншу формацію, і це приклад для всіх тергромад. І дійсно для молоді важливо, щоб було де себе знайти. Я впевнений, тут не тільки центр нацспротиву буде, а просто той осередок, де діти можуть зібратися і просто поспілкуватися для того, щоб ще раз зрозуміти, що Україна, вона точно в молоді.
Центр патріотичного виховання є логічним і актуальним продовженням шкільного навчання військовій справі. Тут навчатимуть і тактичній, і вогневій підготовці.
Зовсім недавно ми провели навчально-польові збори з учнями 11 класів, де практично відпрацювали навики тактичної підготовки, пересування на полі бою, дії в обороні, в наступі, вогнева підготовка. І якраз от в мультимедійному тиремі це відпрацьовували. Ну, воно, звичайно, не так, як в реаліях, але коли біжиш, падаєш і стріляєш, відчуваєш той звук і бачиш мішені, що ці мішені уражаєш, падаєш, це все-таки для дітей має певне значення.
Патріотичний край по поєднанні історичний, і також маємо річку Горинь, ліс поруч. Тобто ми використовуємо це все, щоб виховувати дітей і оздоровлювати дітей.
Недалеко ми від міста, всього-навсього 30 кілометрів. Я думаю, що тут буде цікаво приїжджати і декілька днів побувати, походити по нашій місцевості. Можливо, поїздити на велосипедах, можливо, сплаватись по горині, а можливо, просто пішою прогулянкою сходити в ліс і сходити до церкви або сходити ще кудись.
В подальшому керівництво центру планує, аби тут проходила відома патріотична гра «Джура», а також хочуть співпрацювати із іншими позашкільними організаціями та запитами від бажаючих. Додамо, що в разі збільшення народжуваності та потребі у навчальному закладі громада знову відновить тут філію ліцею. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.